Що, їх по 5 ложить? Чи виходить по 6?
Ну, десь так. Добрий день усім трудягам і любителям сільського господарства, ведення особистого селянського господарства, ну, любителів. Друзі, сьогодні трошечки поговоримо про комбікорм. Є в мене невеличкі там питання. Я той відео показував, що я перейшов зараз на БМВД-UNIVERSAL від торгової марки «Granullka», від компанії, получається, це одеський виробник. Ми вже на цьому кормі більше року і доволі непогані результати у нас на ньому. В подальшому хочемо застосувати це БМВД для свиней, але зараз ми його додаємо, робимо добавку в комбікорм для бройлерів, получається, воно йде. Зернова група в нас своя, а іменно цю добавку беремо ми вже збалансовану у цього виробника. По питанню БМВД або премікс, теж такі були питання. Я вам зразу скажу, що БМВД — це білково-мінерально-вітамінна добавка, в яку входить премікс, кальцій, підкислювач, адсорбент, мінерали, можливо, там ще якісь ну, так, допоміжні для того, щоб розвивався хорошо організм птиці. І, виходить, білкова група — це сойовий шрот і соняшниковий шрот. Це БМВД використовується іменно на шротах. Те, що ми робимо вдома, використовуємо, получається, зерно беремо своє домашнє і купляємо соєву макуху і соняшникову макуху. Там трішечки буде гірший результат по вирощенню, того що макуха і шрот, вони ну, між собою трошечки різні речі, вони по білкові і по властивостях трошки інші. Тому, звісно, якщо у вас є де купити шрот і самому збалансувати, це круто. Якщо немає, то моя рекомендація така: беріть БМВД-ху і не заморочуйтеся. Дивіться, раніше я брав стартовий комбікорм від гранулки їхній, уже, то есть у гранулі, да, і виходить БМВД, бройлер, Гровер, я брав теж в них, ну вже змішував цей комбікорм сам. Так як є можливість комбінувати, змішувати, дробити і гранулювати свій комбікорм. Ну, зараз до універсалу цього підійдемо, ми це робили на цьому БМВД. Потім до мене набрали виробники і кажуть, що є в нас зараз така лінійка, хочемо спробувати, подивитися на результати. Лінійка буде універсальна для бройлера, тобто це буде старт, гровер і фініш. Проблема була єдина в цьому всьому ділі — це перевезення перевізником Delivery, доставити оцей продукт у паперових мішках іменно до вас. Тому зараз компанія зробила доволі непогані такі палетні борти. Я зараз вам їх вкину, ви подивитеся на Них. От такі от палетні борти, то есть у вас тепер товар захищений і до кожного замовника приходить, просто от в мене прийшло зараз 20 мішків, вони усі гарненькі, ніде нічого не порвано, то есть все ціленьке, і це дуже суперово. Тому що раніше обмотані були, получається, оці мішечки стрейч-пленкою, і перевізник поки перевезе до вас, це 4-5 розвантажень і завантажень, і просто-напросто мішки приходили рвані. Тому дуже багато було претензій щодо доставки іменно цього продукта. Але продукт хороший, і все одно люди вже, знаєте, отак махали рукою, та мать отак уже порвали та й порвали, але ж воно працює. Так, перейдемо тепер до БМВД Бройлер Універсал. У мене зараз на ньому сидить уже друга партія, то есть ми вже взяли третю партію. В чому прикол цього БМВД? Зараз я вам викину сюди теж картинка збалансування комбікорма. Дуже класна річ тепер в тому, що якщо у вас є вдома гранулятор, а у вас він, в принципі, я знаю, що моїх підписників у багатьох є гранулятори. Якщо немає у вас гранулятора, то вже є там у сусіда, в кума, в брата, і ну, все одно, то есть, багато хто покупляв гранулятори собі. Молодець, що морожено поїла. Все, біжи пограйся з Макаром. Да? Хорошо? І виходить, друзі, тепер із цього БМВД ми можемо балансувати свій домашній комбікорм стартовий. І мене це дуже заінтересувало, тому що тепер набагато круто. Ми можемо використовувати свою зернову групу і додати БМВД. Тобто по оцій таблиці, яку ви побачили тільки що, можна збалансувати свій якісний домашній комбікорм і самому йому загранулірувати вдома його. І не їхати вже на базар, не купляти його по 600 гривнів за мішок, да? Тому що вам він буде обходитися гривнів 400. А я думаю, що на кожному мішечку 25-кілограмовому 200 гривнів економії і, як кажуть, ваші ж кошти зароблені залишаться в вашому сімейному бюджеті. Це дуже крута штука. Єдина тепер біда в тому, що цей комбікорм важко зробити стартовий без потрібної матриці. Тому ми зробили придбання такої ось матриці. Це у нас матриця від Техномашстроя, двоєчка. І, виходить, її тепер треба тернути всередині, тобто вона, в принципі, попіскоструєна і шліфовка в неї виконана вже поверхнева, але всередині її треба трошки тернути. Функцію притирки ви теж знаєте. Єдине, що двоєчку, звісно, притерти буде дуже важкувато, але реально. Тому появилася така думка, чого ми не можемо зробити свій стартовий комбікорм і, наприклад, не робити замовлення, так як на сайті Цей комбікорм, чесно, зараз вам точно не скажу. По чому ми брали останній раз? 470, мабуть, да, був?
Таке.
Щось таке. Ну, то есть, і плюс доставка кожного мішка, ми десь вважаємо 60 гривень на делівері. Це на делівері доставка тільки мішка. І плюс треба машину заправити, поїхати його взяти. Тобто вартість одного мішка нам виходить там десь у 570-580 гривень. Трошечки напряжно. Тому проще ми посчитали, що нам легше взяти більше БМВД і зробити цей комбікорм вдома. Тому беріть собі на заміточку. Результати цього БМВД доволі непогані. Тобто у нас партія зараз забійна іде, то ну і так в мене тут теж гості мої, так сказати, підписники приїжджають, по чуть-чуть гранулірують комбікорм, то доволі, кажуть, непоганий результат у них у 45-50 днів жива вага бройлера йде там 4-4200. Ну, відповідно, це тушка десь 3300, 3400, ну десь отака тушка вистрелює. Я думаю, за такий короткий проміжуток часу на такому комбікормі це супер. Це супер. І вартість цього комбікорма там значно менша, чим опять же ж купити його на цьому, на базарі. Тепер ще одне. Тоже, чого ми не можемо знайти його, кроме Одеси, типа, чому ми не можемо знайти цей комбікорм і купити десь в інтернеті, може в якогось постачальника? Діло в тому, що компанія ця працює напряму. Є виробник і є особа, яка бере їхню продукцію. Перекупів немає, то є там Розетка, Prom.ua, OLX і так далі. Таких людей немає. Тобто навіщо? Ви напряму замовляєте і напряму отримуєте свій продукт. Звісно, і це вже для вас буде, опять же, дешевше. Тепер, якість БМВД можна дуже легко поняти, навіть по вигляду. Я вам його зараз покажу. Вигляд у БМВД должен бути от такий от коричнуватий, знаєте, світло-коричнуватого такого кольору.
Не видно.
Це свідчить... Не видно? Отак, а ну давай. Ось, бачите, отакий він. Тобто,
Ні, дорого.
він такий, знаєте, от рижуватий якийсь, ну от, отакий колір. Це свідчить про те, що іменно це БМВД дуже багате на властивість соєвої макухи, ну, тобто соєвого шроту. Якщо БМВД буде не дуже якісне, типа, ну як, я не хочу зараз кидати кирпичину комусь у морду, виробники всі хороші, але от кожен знаходить свого, я свого вже знайшов. І буває, привозять до мене люди, годують бройлера, да? І от відкриваю я мішок, а воно там прям чорне, тобто Соєвої макухи там зовсім мало, але соняшникової туди гепають по нормальному проценту. І все, вроді би все хорошо, але ж я в людини цієї питаю, яка конверсія у вас це ви вирощуєте бройлера, за скільки ви вирощуєте? Він, ну, десь 3,5 кілограма, 3-3,5 кілограма до 1 кілограма привесу. Це багато, тому що комбікорм все-таки він виходить цій людині гривень по 15, да, собівартість там повністю зробити його. Але результат, якщо посчитати навіть 3 до 1, це дуже багато. Це вльот конкретний. Тому на оцьому комбікормі у нас десь конверсія виходить десь 2200, максимум 2500 до 1. І, в принципі, результат на цьому БМВД, опять же ж, хороший, того що пів кілограма на кожному бройлері поскидай, це вже заощадження. Моя думка така, вирішувати вам. Не знаю, от я рекомендую так, як воно є. І зараз для тих, хто переживає, що воно доходить рване, дране, я ж кажу, є ці палетні борти, тому ви можете їх ну, вже заказувати без ніяких проблем. По промокоду дається нам там промокоди в основному 50-100 штук, але їх швидко дуже використовують. Коли вони є, я у себе на каналі в спільноті викидаю, що, друзі, є промокод на знижку від виробника, ви можете придбати його зі знижкою. Тобто, коли це є, я можу вам казати. Коли немає, ну немає, то й немає. Зараз трошечки подорожання пішло по цьому продукту, того що амінокислоти і білкові попіднімалися в ціні, тому, в принципі, виробник вимушений теж підняти цю ціну. Але, слава Богу, на доставці поки що ціна тримається, і в мене теж є в спільноті, або навіть постараюся я сюди скинути фоточку, якщо вона в мене залишилася, по регіонах, кому який вантаж, то есть скільки буде обходитися в доставці. Так ви будете знати, приблизно прикидати, яка вартість буде доставки вашого комбікорма додому. Ну, до вашого відділення делівері, отак от. І виходить, що я ще хотів сказати, хто його знає, що я ще хотів сказати. Забув, вибило з голови, так багато думок у голові. Ну, в общем, отак от якось, отак. Так, як воно є, так вам і об'яснив. Надіюся, що ви користуєтеся. Хто користується, до речі, навіть отак от, хто користується цим БМВД, напишіть просто в коментах, який у вас результат. Щоб не було так, що опять буде Микола Брехун і рекламщик там і так далі. Ну, а ті, які не нравляться їм якась подача на моєму каналі, то просто відійдіть від мамкиної, тої, як тої, ну, просто як там, від маминого забезпечення і підіть просто почніть щось робити. Ви тоді поймете, як воно, коли люди трудяться, вертяться, крутяться, і ви тоді не будете судити нікого. Так що, друзі, я рекомендую, а все залежить від вас. Мінімальне замовлення цього БМВД від 4 тисяч гривень. Тобто 4 тисячі гривень – це мінімальне замовлення. Но я так просчитував, що 4 тисячі гривень – це Повністю забезпечити 50 бройлерів. Тобто мінімальне замовлення — це замовлення на 50 бройлерів, щоб їх виростити. Ну, в общем, ви берете просто БМВД, робите свій старт, свій гровер, ну, возможно, фініш. Ну, фінішом я не користуюсь. Я роблю просто старт і гровер, і забійний у нас уже період іде. Тому, я думаю, і у вас так буде. Старт уже ви можете свій зробити, на гровер перевели і вже починаєте вирізати. Все, якось отак, друзі. Так що, все, ми будемо потихеньку розгружати зараз. Ігорьок! <laughs> Іди будемо потихеньку розгружати, Ігорьок.
Говорить по телефону.
Балакає. Так, цей мішечок ми залишимо. Тобто я вам показав, от, ну, отак от воно виглядить. Ну супер. Воно таке, як треба, бачите, світленьке. Якщо БМВД темне, то я ж кажу, що там багато соняшникової макухи, і можливо таке, що. Що там? Кутузов. <laughs> І можливо таке, що результат від такого БМВД буде не дуже задовільний.
Ржи.
Отак от. Що, давай, диви, я тобі подаю.
А ні, носи.
А?
Я й сам можу.
По черзі.
Диви, я тобі отак подаю, а ти неси, поняв?
Коля.
Та ладно. Зараз потихеньку переносимо.
Тобі як його ложити? Тобі як його ложити?
А як положиш, так положи. Отак один.
Щоб тобі було удобно витягувати.
Я надіваю. На колесо своє.
Ігорючика тут трохи сьогодні завал. Працює хлопець. Що ти казав? Так, оце, Ігорьок, що це? Це свинячий чи це бройлерний?
Це бройлерний.
Оцей, оце.
Бройлерний малим поросятам і здоровим.
А, і то, ну бройлерний я зараз заберу. Якось отак, товариші трудяги. Все, розгрузили.
Загруз.
А тепер загружаємо. Да. Це тепер домашній, додому бройлерний забираємо. Це, до речі, а отакий потім він із цього БМВД виходить комбікорм.
Еліна, злазь.
Во. Хороший. Ногтики показала, да? Ну, в общем, отаке, друзі, діло у нас. Все. Тепер загружаємо все назад. Опа.
Тільки друге. Всегда.
Отаке воно життя з пустого в порожнє, знаєте.
Макар, а ну.
Так і живемо.
Тікай, тікай, тікай. Отак і живемо, да.
Макарчику, сідайте в машину.
То моря, Мальдіви. Вам віддихнути треба. Коли? Ну, Ігорюнь, як ти віддихаєш?
Та що?
Ігорюк уже забув, що таке віддих, понімаєте? Оце останній тиждень взагалі вже.
Каже, як ти мене.
Палету ложи.
Що?
Хай піддон хай ложить.
Каже, як ти мене, ти мені вже отута, ти мені отута. Каже, Ігорюк, ну я без тебе. Як машина без музики. Понимаєш? Да? Не знаю. Все. Так, це забрали. Ми поїхали додому, зараз буду там годувати, вправлятися, бо поки Ігорьок тут, а ми поперли, забрали це БМВД. Він далі тут, а ми додому. Я зараз все підготовлю, кабанчика ми вчора не закололи, тож це все діло зробимо завтра. Сьогодні, кажу завтра, господи. А може і завтра.
Ти завтра сказав вихідний.
Завтра вихідний, да, завтра неділя, тож, ну, товариші трудяги. В общем, як є. Інформація на правах реклами. Всім дякую за перегляд, миру, здоров'я вам. Хай вас Бог береже, бережіть себе і всього вам найкращого. Дякую за перегляд. Все, пока-пока. Оля, ти сіла?